Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Ford Escape Titanium, 2017 рік, повний привід. Автомобіль запускається і їде. Має ось таке переднє пошкодження. Фари працюють в такому гарному червоному кольорі на гарних дисках. Тут у нас йде електробагажник. Автомобіль в гарному стані. Ось такий салон. Є панорама. Тут вже у нас стоїть великий екранчик, електросидіння, є підігрів сидінь. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.